Небезпека, що обпікає та ховається під пишними суцвіттями. На Прикарпатті буйно квітне отруйний борщівник Сосновського. На узбіччях доріг, полях і навіть на приватних обійстях масово красуються декількаметрові рослини, які при контакті зі шкірою спричиняють сильні опіки. Побороти цих зелених велетнів нелегко, та все ж декілька способів фахівці в арсеналі таки мають.
З борщівником можна боротися двома методами. Це агротехнічний метод, який включає в себе оранку, плоскорізне, плоскорізне підрізання його протягом періоду вегетації, також не менше трьохразове скошування, фазу бутонізації. А також можна боротися з ним препаратами хімічного походження.
Медики кажуть, цьогоріч вже лікували чимало пацієнтів, котрі обпеклися борщівником Сосновського. У випадку контакту зі шкірою радять промити уражене місце протічною водою та негайно звернутися до шпиталю. А ще особливо пильно закликають стежити за дітьми та всіляко пояснювати їм шкоду від цієї рослини, адже наслідки від опіків можуть бути навіть летальними.
Вони викликають опіки третьої ступені, коли робляться величезні міхурі. Ну, якщо, наприклад, скажімо так, людина полежить гола на траві, де був борщовик, вона може мати такий опік, який буде несумісний з життям. Коли, наприклад, у нас є якийсь великий опік.
Боротися із борщівником Сосновського мали би органи місцевого самоврядування. Та от змусити їх це робити чи оштрафувати за бездіяльність – справа складна. Адже борщівник, попри те, що небезпечний для людини, захищений нормативними актами.
Борщівник – це не бурян, якщо подивитися в класифікацію рослин, то там пише, що це цінна кормова культура, а також лікарська рослина, хороший медонос. Деякі люди спеціально його висівають для того, щоб отримати з нього мід. Академіком Шуваром Іваном Антоновичем, Львівський аграрний університет, були розроблені відповідні заходи по боротьбі, і він давав таку пропозицію, щоб даний, дану рослину борщівника Сосновського віднести до, так скажемо, до карантинних бур'янів. Ну, на даний час поки питання не вирішено.
Прогнози фахівців невтішні. Навіть за умови активної боротьби з цією рослиною за рік-два перемогти її не вдасться. Адже насіння борщівника Сосновського легко переноситься у повітрі та засіює все нові площі. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал чотириста два.